Ковід-19 нікуди не зник. На Волині щотижнево фіксують близько 500 випадків захворюваності на коронавірусну інфекцію. Повідомили сьогодні в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. В умовах повномасштабної війни кількість людей, які вчасно вакцинуються, значно знизилася. Від початку пандемії на Волині за офіційною статистикою від коронавірусу померло 2540 людей. Повний курс вакцинації пройшли 343 тисячі осіб. Йдеться про тих, хто отримав дві перші дози вакцини. Втім, тепер медики кажуть, що цей захист з часом слабшає і треба робити бустерне щеплення.
Ми рекомендуємо якнайшвидше отримати базовий курс вакцинації від COVID-19, щоб уникнути таких ризиків, і також отримати бустерну дозу. Чому це необхідно? Це необхідно для того, щоб не захворіти самому, а також не бути джерелом інфекції для інших. Бустерну дозу варто зробити через 5 місяців після завершення базового курсу вакцинації. Другу бустерну дозу рекомендують отримувати через 4 місяці після першої дози. В області першу дозу отримали, бустерну дозу отримали близько 60 тисяч осіб, це до 18% наших волинян, і другу бустерну дозу отримали дещо більше 4 тисяч.
Медики наголошують також на важливості щеплень від таких захворювань, як кір, туберкульоз, поліомієліт, гепатит Д, правець та кашлюк.
В поточному році також зареєстровано 2 спалахи кору. Це в наших сусідніх областях, це Рівненська і Тернопільська області. І, на жаль, у нас в області також зареєстровано один випадок кору у підлітка 16 років, що може свідчити про початок епідемічного процесу. Кір – це дуже небезпечне захворювання, може привести до складних, до ускладнень серйозних і дуже висококонтагіозний. 90% контактних осіб захворіє, якщо вони не щеплені. Окрім того, ліків від захворювання на кір не існує.